Вітаю! Вітаю усіх у мене на каналі. Сьогодні я готую кутю. Я хотіла приготувати живу кутю. І... А сьогодні буде і жива, і напівжива кутя. Так, я не шуткую. Жива кутя робиться, замочується пшениця на дві з половиною доби, якщо тепло в хаті, на три доби, якщо не дуже тепло. І вона проростає, і в сирому вигляді пшениця використовується в проросшому. Так, не вариться. А у мене, ну, трошки проросла пшениця. Так, я не розрахувала час. Так, думала, що менш. Так, двадцять третього числа, двадцять другого, думала, що двадцять першого. Отак у мене було. Ну, нічого. Таке іноді буває, іноді. Трошки проросла пшениця. Бідна, да. Де, не, не всі проросли, але ж, так, мабуть, я... Ось, видно. Є. Є пророс, проростки. Е, тому, ну, як я робила? Я залила водою з вечора, вранці е, зайву воду злила, потім марлечкою приложила, так? І марлечка, щоб була волога. І потрібно дивитися, щоб марля волога була. І гарно проростає. У мене трошки не вистачило часу, але ж нічого. Так, ось половину я возьму, і буде сира кутя, а половину напівсира, так, напівпророщена. Але ж відваримо її. Я так ніколи не робила, але ж спробуємо. Так, це потрібно гарно промити. І далі буде. А ви ж знаєте, потрібно обов'язково узвар. І узвар у мене сьогодні буде, як кажуть, із того, що є. І це е, фінік, китайський фінік. Так, зефірний китайський фінік. Вісь, е, е, щось я заговорююсь. Ось так виглядає. Так. Як зефір всередині. Він так і називається, зефірний. Так, ось порізала. І далі. Чорнослив ось такий у мене є. Та якийсь некопчений, вялений. Я його додам. Ще додам ось таких ягід сушених.
Так, черемша. Черемша. Ось так виглядає черемша сушена. І чорниці додам замороженої. Все одразу. Так. Ну, ще не все, ще не все. Ой. Ох, запах пішов. Інтересно. Так, я сюди по... Не достається. Ну, добре, зараз за кадром. Три таких зірочки бадьяну додам. І поки все. Так, поки все. <laughs> Мабуть, нічого більше не буду додавати, але ж я ще подумаю. Так, це потрібно долити воду і на вогонь поставити. А тим часом потрібно взяти мак. Мак у мене білий. Беремо мак, заливаємо окропом. Ну, хай настоюється. Потім будемо дивитись, що з нього вийде. Ну, все. Так, потрошки будемо робити. Горіхи почищені, волошські. Так. В мене є ще ось такі кешю, не знаю, буду додавати, але ж, якщо б хтось підказав, було б краще. Так, готую. Частина пшениці вариться, частина промита гарно і промита ще водою, перевареною, охолодженою. Так, рис, е, рис, вибачте, мак настоявся і теж гарно промила. Дехто варить, а потім перемелює, а я буду перемелювати. Так, так, це я зроблю. Головне в нашій страві гарно помити родзинки. Так, ви ж знаєте. Або придбати родзинки цьоньові, які без, так, без масла. Ви ж знаєте, якщо родзинки миєш, миєш і не можна відмити. Це пла... <laughs> Так, це плохі, негарні родзинки. Потрібно брати ціньові. Ціньові я не знайшла, тому дуже гарно мила. Ще беру журавлину. Журавлина така у мене готова. Сушена, вялена, солодка, коротше. І волошські горіхи я порізала. Так. Трошки води додам і додам вже перемелений мак.
Узвар настоявся, зефірки потонули. Так. Я спробувала, не солодкий. Воно іще настоялось, там же багато родзинок і всього. Але ж я думаю, що потрібно додати солодощі. І в мене е, сік смороди, смородини, він солодкий, тому ось так. І ще раз закип'ячу. Ой. А тим часом перемололи мак. Мак потрібно перемолоти до білого состояння, так? А у мене білий мак. Ну, я перемолола його. Я думаю, що досить. Ось це так. Викладу і трошки-трошки додам води і теж закип'ячу, щоб все так набухло. Так, родзинки, журавлини і горішки. Ось так залила водою і потримаю ще на вогні. Ось це, що я варила, родзинки, журавлина. Я ще води додавала, і ось така суміш вийшла. Ну, а це відварне насіннячки, а це сири. І мені здається, що вони трошки подросли, поки ми тут готували. І це дійсно так. Так. Половина додам сюди і другу половину до сирих зерняток. Ось так. І останнім додаємо мед. Мед квітковий я додаю. І ще трошки є верескового. Так, з вереска. Він такий пахучий. Обов'язково якогось пахучого меду потрібно додавати. Так, ну, мабуть, гречневого. Акацієвий сюди не пой, не піде. Так. Так, мабуть, це я за кадром зроблю. Ось така кутя вийшла. Ця жива кутя. Мабуть, до ранку ще підросте зернятка. Так? Ну, подивимось. І ось ця, яку ми відварювали. Так, до завтра. Куштувати зараз не буду, бо після вісімнадцяти я не вживаю їжі. Гості вживають, то, то будемо пригощати гостей.
Ось така кутя. Це жива кутя, це кутю ми варили. Але ж ви пам'ятаєте, трошки пророщували. Так, і я хочу спробувати спочатку ось цю. Ось цю кутю потрібно їсти одразу. Живу. Так. Бо, кажуть, вчора нам була м'ягесенька, а сьогодні трошки зернятка вже потрібно, так як сирі. Ну, але ж смачно. М-м-м. Так, що я можу сказати? Готуйте правильно. Як краще готувати, е, я скину відео, де я готую, в опису. В опису скину, а готувала я раніше. Якщо комусь не подобається, що я не дуже швидко розмовляю, то можна поставити швидкість більше і прослухати. Але ж там була кутя правильна, пророщена. Так, спробуємо трошки пророщену і зварену. М-м-м, а яка смакота! Скажіть, як воно може бути несмачно, стільки продуктів гарних? М-м-м. Так. Кутя це супер. І ви знаєте, в інших странах нема такої страви куті. Угу. Так що бережіть наші страви, так? Так. І узвар. Слухайте, цей узвар потрібно ось так поколотати, спочатку понюхати. Задоволення просто неймовірне. Бадьян пахне. Стільки смаків. Вау! Узвар всім узваром узвар. Ну, наші узвари завжди гарні. Так. Дивіться відео. Готуйте живу кутю. Це супер. Па-па.